Програвши минулої неділі сусіду по турнірній таблиці кіровоградській «Зірці» з рахунком 2:3, івано-франківське «Прикарпаття» знову опустилося на саме дно турнірної таблиці. Натомість бурштинський «Енергетик» після третьої поспіль перемоги піднявся на 13-й рядок. Вдома бурштинці добилися вольової перемоги над київським «Динамо-2». Пропустивши вже на 1-й хвилині, підопічні Михайла Савки ще до перерви не лише зрівняли рахунок, але й вийшли вперед і таки зуміли довести гру до перемоги 2:1. У свою чергу «Прикарпаття» продовжило гостьову програшну серію. Поразка в Кіровограді тільки у цьому сезоні стала дев'ятою за ліком. До зимової перерви залишилось зіграти ще два тури. У них суперниками команд нашої області будуть клуби з верхньої частини турнірної таблиці. У п'ятницю «Прикарпаття» прийматиме алчевську «Сталь», а за тиждень зіграє в Ужгороді. Окрім того, 10 листопада франківці проведуть перенесену гру з «Динамо-2». «Енергетик» цієї суботи гостюватиме в Чернівцях, де зустрінеться з «Буковиною», а в заключному турі 2010 року чекатиме у себе «Олександрію».